Привіт, малята! Я мишка Шкряботушка. Відгадайте мою загадку. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці рукавичка.
Не у лісі, не у полі, українськім добрім домі.
На старому львівськім замку завіта до вас ізранку. Кольорова невеличка, рукавичка, рукавичка, кольорова невеличка, рукавичка, рукавичка.
В ній сховались не звірята, не зайці, не мишенята.
Не ведмеді, не вовки, а веселі малюки. Кольорові невеличкі, рукавичці, рукавичці, кольорові невеличкі, рукавичці, рукавичці.
Хочуть дітки добре знати про пташок і про звіряток,
Про зелений ліс і гай, про найкращий рідний край. Все це знає невеличка, рукавичка, рукавичка, все це знає невеличка, рукавичка, рукавичка. Хочеш ти про це все знати, будеш швидко поспішати, телевізора вмикай, в рукавичку завітай, кольорову невеличку, рукавичку, рукавичку, кольорову невеличку, рукавичку, рукавичку.
Пропоную вам, малята, казочку згадати і моїх сусідів музичних відгадати. Хто хто в рукавичці живе? Молодці, малята, це жабка скрекотушка. Хто хто в рукавичці живе?
Так, це зайчик-побігайчик. Хто, хто в рукавичці живе? Лисичка-сестричка, молодці! Хто, хто в рукавичці живе? Відгадали, це вовчик-братик. Хто, хто в рукавичці живе? А це ведмедик любить медик. Казочку усі згадали і усіх сусідів моїх відгадали.
А тепер, дітки, давайте зобразимо всіх героїв казки.
Бігла лісом мишка, бачить рукавичка. Тут я буду жити, сказала вона. Прискакала жабка, зелена лапка, мишка в рукавичці вже не одна. Потім прибіг зайчик, зайчик-побігайчик, стало в рукавичці вже троє їх. І руда лисичка, лисичка-сестричка, хитро попросилась, впустили її. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичку невеличку припорошує сніг, стала домом рукавичка для звірят лісових.
Сірий вовчик братик проситься до хати, холодно, аж труситься вовчий хвіст. І кабан іклатий хоче ночувати, рохкає, тупоче на цілий ліс. Так вони шуміли, так вони пихтіли, що з берлоги виліз ведмідь на сніг. Бо гуртом тепліше, краще й веселіше, він у рукавичку поліз до них. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичку невеличку припорошує сніг, стала домом рукавичка для звірят лісових.
Ось і казочці кінець. Хто відгадався, молодець!